Вітаю! Сьогодні би хотіла з вами порозмовляти з приводу біозавивки. Чим біозавивка відрізняється від звичайної хімічної завивки для волосся? Препарат біозавивки не містить в собі ані аміаку, ані гліколевої кислоти. Натомість дифузний зв'язок волосини змінюється за допомогою цистеїну. Цистеїн – це є похідник амінокислоти. Амінокислоти, вони не пересушують волосся, не ламають волосся, а зберігають його природню пружність. Біозавивка нам допомагає, коли волосся немає об'єму, коли волосся тонке, а хотілося б завжди мати зачіску. В такому випадку на допомогу стане прекрасна біозавивка. Біозавивка також рекомендується для жорсткого волосся, коли ви не можете вложити. Тоді рекомендую вам біозавивку, і ваше волосся буде завжди гарне, завжди кучеряве. А також біозавивка рекомендується при фарбованому волоссі. І взагалі з біозавивкою волосся, ну, прекрасне.